Слава Богу, брати і сестри, мир вам! Сьогодні Господь зібрав нас в велику родину, і Він кличе нас до свого столу. Як брат вже зазначив, сьогодні Він пропонує нам ці видимі знаки, хліб і вино, і каже: пийте, їжте хліб мій. І сьогодні ми прийшли, щоб звершити цю заповідь Господню. Я не знаю, чи всі сьогодні прийшли, щоб звершити заповідь Господню, але Слово Господнє буде сьогодні звучати до всіх. І те, що я буду говорити, частина воно буде як нагадування для нас, віруючих людей, частина для тих, які, можливо, прийшли, щоб послухати Слово Боже, які ще не розуміють все, що відбувається в домі молитви. І тому, брати і сестри, ми нашу увагу сьогодні направимо до Слова Божого, до Господа. Тому що сьогодні центральна тема нашої проповіді, наших пісень – це є Господь Ісус, наш Спаситель, який спас нас від наших гріхів. І сьогодні я маю велику честь перед вами проповідувати про мого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який знайшов мене в цьому гріховному світі, який покликав мене на свою дорогу і вже багато років веде по цій дорозі і каже: іди, іди. І кожному із нас Він каже: іди. І Він показує ту мету, до якої ми маємо йти. Сьогодні ми, як віруючі люди, знаємо цю мету. Знаємо, брати і сестри? Знаємо. Яка наша мета? Вічність з Господом. Вічність з Господом. І це бажання самого Ісуса Христа. Він каже: хочу, щоб де я були і ви. Сьогодні Він цього хоче. Сьогодні я читаю Слово Боже перед тим, як ми будемо звершувати заповідь Господню. Чудове місце, знаєте, воно мені попалось, тому що я якраз читаю до євреїв, післання до євреїв. І чудове місце, яке сьогодні для нас підходить, і дуже добре його прочитати. 12 розділ до євреїв. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас, і біжімо з витривалістю в змаганні, або інший переклад, до боротьби, яка призначена нам. Дивлячись на Ісуса, засновника і виконавця віри, який замість радості, яка була перед йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч від престолу Божого. І далі. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабли душами вашими. Щоб ви не знемоглись і не впали на душах ваших. І так, брати і сестри, цей уривок Слова Божого говорить про те, що наше життя Це є боротьба. В моєму перекладі змагання. Але я думаю, що все ж таки правильно це буде боротьба. Тому що змагання – це люди створюють, щоб позмагатись в тому чи іншому виді спорту. А боротьба, цю боротьбу воно саме життя нам преподносить і дає нам цю боротьбу. І Слово Боже каже сьогодні до мене і до всіх нас, які можемо слухати це Слово Боже. Якщо ти хочеш бути переможцем, якщо ти хочеш не впасти на душі своїй, тобто не знемогтись, не сказати, як англійці кажуть, коли вони говорять, що вони кажуть, коли здаюсь? <laughs> Give up, give up, все, здаюсь. Багато тих, які починали це християнське життя, сказали ці слова. Але слава Богу, що Господь нас сьогодні тримає і дає нам силу, що ми ще маємо цю силу, тримаючись Господа, дивлячись на Нього, роздумуючи про Нього, не здаватись. І я хочу, щоб ми сьогодні це побачили і почули. Якщо ви хочете не здатись до кінця, дивіться на Ісуса, дивіться на того, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, витерпів наругу, витерпів муки. І коли ми будемо дивитись на Нього, в нас буде ця сила. І каже, думайте про того, думайте про Ісуса. Коли вам буде важко, коли ви будете знемагати, коли ви вже будете готові сказати все, у вас появиться сила, тому що Господь дає цю силу. Ви побачите, що Христос, Він дійшов до кінця, і Він в кінці сказав ці слова: звершилось. Ви знаєте, я сьогодні хочу, щоб ми разом з вами прочитали місце і Слова Божого, яке записано в Старому Заповіті. На тижні, в п'ятницю, знаєте, багато чого можна почути і почерпнути, коли ми маємо розбір, і коли брати і сестри, вони висловлюють свої бачення, свої думки. І один брат сказав це слово, я думаю, в неділю буде дуже прекрасно його прочитати. Знаєте, тому що Слово Боже каже, щоб ми подивились на Ісуса. І ми можемо просто подивитись на земне життя Ісуса Христа. І дехто з людей, які не читали Євангелії, вони думають, що Христос появився тільки тоді, коли народився в яслях. Але Біблія говорить про нього, що Він є Бог, який створив все, видиме і невидиме. Від нього має життя кожен рід на небі і на землі. Все, що дихає, все, що живе і що не живе, все, що створене, що ми бачимо і не бачимо, воно створене цим великим могутнім Богом. І сьогодні я читаю Знайоме місце, яке ми всі знаємо, але сьогодні, щоб нагадати собі і нам всім, написано Ісаї, 6 розділ. Ви знаєте, як починається цей розділ. Чого я сьогодні його читаю, я скажу пізніше. Написано так. У рік смерті царя Узії я бачив Господа, який сидів на високому і величному престолі, і краї риз його наповнювали весь храм. Навколо нього стояли серафими, у кожного з них по 6 крил, двома кожен закривав лице своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликали вони один до одного і говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». І похитнулися одвірки брам від голосу тих, що кликали, і дім наповнився димом. І сказав я: горе мені, загинув я, бо я людина з нечистими устами, і живу серед народу з нечистими устами, а очі мої бачили царя Господа Саваота. Тоді прилетів до мене один із серафимів, а в руці у нього розпалене вугілля, яке він узяв кліщами з жертовника, і торкнувся моїх уст, і сказав: ось це торкнулося твоїх уст, і беззаконня твоє відійшло від тебе, і гріх твій очищений. Сьогодні ми звертаємо погляд вверх, де наш Господь. Чому я прочитав це місце? По-перше, ми співали пісню, і брати звернули увагу, що Господь сьогодні не хоче з нечистих уст ні слави, ні подяки. Щоб ця подяка линула, потрібно очищення. І для того, щоб Богу служити, потрібно очищення. Про це саме говорить тут Ісая. Він написав це для чого? Щоб ми могли побачити. Коли він був в присутності Божій, він каже: горе мені, бо я людина з нечистими устами і живу серед таких самих людей. Але Бог не залишив його в такому стані. Ісая це сказав як в розпач перед Богом. Але Бог знає вихід, і Він має вихід. Його благодать проявилась. Прилетів ангел, взяв вугілля з жертовника і торкнувся до нього. І все, беззаконня відійшло. Людина залишила свій гріх. Він став чистий і готовий для служіння Богу. Сьогодні до цього закликає нас Господь. Пам'ятайте, що служити Богу потрібно бути чистому. Щоб служити Йому, потрібно бути чистому, очищеному. Чого я ще раз говорю те саме, прочитав це місце. Ви знаєте, коли ми читаємо Євангелію, 12 розділ Івана. Пам'ятаєте, що написано в 41 вірші?
І коли Ісая говорить ці слова, це є пряма цитата Старого Заповіту, там Йоанн повторює ці слова. І це місце говорить про те, чию славу бачив Ісая. Хто знає, чию славу бачив Ісая? Ісуса Христа. Ви згідні, брати і сестри? Ісая бачив славу Господа Ісуса Христа. І є чудова пісня, я вчора її дуже багато разів слухав, і навіть люди, які в мене живуть, Саша каже, гарна українська пісня. А знаєте, яка є пісня? Вона на різних мовах, я її вчора слухав, вона є на румунській мові, вона є на українській мові. Я слухав, як цей хор, де Саша Крищук керує, на російській мові, на різних мовах. І ця пісня називається «Я бачу Ісуса». Дуже чудова пісня. Я думаю, що, можливо, хтось її чув, можливо, знаєте, вона непроста, щоб хор її заспівав, це треба дуже багато попрацювати. Але ця пісня є чудова. Вона саме говорить про це місце, про яке написав Ісая. Отже, сьогодні ми кажемо про те, що Ісус Христос, Він є той Господь, який на престолі, і там сказано, ризи Його наповнили храм, і всі небожителі, які бачили, які були в цій славі, вони говорять: свят, свят, свят Господь Саваот. І цей самий Господь сьогодні кличе нас до свого столу. Ви знаєте, чому так важливо говорити про наше освячення, наше очищення, нашу готовність до служіння Господу? Тому що Господь каже нам, коли Він вже в Новому Заповіті, ми читаємо 1 Коринтян 10 розділ, там сказано про те, що чаша благословіння, яку благословляємо, що це є? Це є спільність з нашим Господом. Хліб, який ломимо, це є спільність тіла Христового. Тобто, брати і сестри, це є сьогодні велика відповідальність перед Богом. Я це розумію, і всі віруючі це розуміють. Сьогодні Господь кличе нас не просто поїсти хліб і випити глоток вина. Він кличе нас до спільності з собою. Він кличе нас там до себе і каже: прийдіть, їжте цей хліб, пийте із чаші. Уявляєте? Бути в єдності з Христом, мати цю спільність – це є велика відповідальність. Сьогодні хочу також, щоб ми подивились на Ісуса Христа, який залишає той трон небесний, цю всю славу, де віддавали йому небожителі, залишає радість, як ми з вами читали, яка йому належала, і приходить на нашу гріховну землю для певної праці, для певного служіння. І Йоанн, який побачив Христа, коли він йшов на хрещення на Йордані, які слова він сказав? Які слова він сказав, брати і сестри? Ось оце агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Оце агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Всі старозаповітні жертви, вони свідкували про цю єдину жертву, яка є для Бога прийнятною. Він її прийняв, цю жертву. І місце, яке Слово Боже, я б хотів просто, щоб ми його сьогодні менше говорити, а прочитати те, що написав Ісая в 53 розділі, те, що зробив для нас Ісус Христос. З 4 вірша, або навіть з 3 прочитаємо. Він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот, що зазнав на недуги, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми не за ніщо вважали його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, а ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом. Він був поранений за наші гріхи і страждав за беззаконня наші. Покарання за наш мир були на ньому, і ранами його ми зцілилися. Усі ми блукали, як вівці, звернули кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він був гноблений, але страждав добровільно і не відкривав уст своїх, як ягня. Він був введений на заколення, і як вівця перед тими, хто стриже їм безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Від кайданів і суду він був узятий, але рід його хто пояснить? Бо він відірваний від землі живих, за злочини народу мого зазнав страти. Йому призначили гробницю зі злочинцями, але він похований у багатого, тому що не вчинив гріха і не було неправди в устах його. Але Господу було угодно поразити його, і він віддав його на муки. Коли ж душа його принесе жертву за гріх, він побачить потомство довговічне, і воля Господня успішно буде виконуватися рукою його. На подвиг душі своєї він буде дивитися із задоволенням. Через пізнання його він, праведник раб мій, оправдає багатьох, і їхні гріхи понесе на собі. Тому я дам йому частку між великими і сильними буде ділити здобич за те, що віддав душу свою на смерть і до злочинців був зарахований, тоді як він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступався.
І так, брати і сестри, як я вже сказав, сьогодні нам, як нагадування, оцей Бог, який на троні, перед яким поклоняються всі небожителі, який створив все видиме і невидиме, приходить на нашу гріховну землю, щоби заплатити ціну мого і вашого гріха. Ви це розумієте сьогодні? Без нього ми б не мали ніякої надії. Ще одне, що хочу сьогодні сказати. Господа ми не шукали в нашому житті. Я не знаю, чи, можливо, хтось був, хто Господа шукав, але в більшості ми Господа не шукали. Він знайшов нас на наших дорогах. Як це Ісая каже, ми були як вівці, які розбрелись по своїх дорогах, про Господа не думали, жили своїм життям, але Він через своє велике милосердя, Він нас покликав до себе. Він покликав кожного по імені, Він сказав: Ярослав, чи Петро, чи Іван, іди до мене. Це Дух Святий зробив цю роботу. Ви думаєте, що це так просто? Люди думають сьогодні, що прийде час, я покаюсь, сьогодні хочу пожити для себе. Не думайте так, тому що покаяння справжнє перед Богом – це є робота Божа, коли Дух Святий стукає в твоє серце і каже: пусти мене, я твій Спаситель, я заплатив ціну твого гріха, я хочу зробити тебе святим і чистим перед Богом. І сьогодні, брати і сестри, Господь кличе нас і каже: будьте єдині зі мною. Хочете мати силу, хочете мати перемогу над гріхом, хочете бути справжніми християнами, ідіть до мене, ідіть, їжте хліб і пийте із чаші. Я знаю, що, можливо, серед нас є сьогодні люди, які думають, от ти говориш про те, що треба дивитись на Ісуса. Що це означає? Можливо, треба якийсь образ перед собою поставити і постійно на нього дивитись. Це я не говорю для вас, брати і сестри, ви розумієте. Можливо, хтось є серед нас, хто думає, щось треба перед собою поставити і дивитись на нього. Хочу вам сказати, що Ісуса Христа ви в ніякій картинці не побачите. Де ви можете побачити Ісуса Христа? Брати і сестри, підскажіть, де людина може побачити Ісуса Христа? Слава Богу, віруючі люди кажуть, що Ісуса Христа, Його сліди, вони залишені в Євангелії, в Слові Божому, і Його ви там можете побачити. Коли будете Його читати, коли будете молитись і просити Господа, щоб Він відкрив вам це Слово, і Дух Святий, сам Господь відкриє вам це Слово, і ви будете бачити Ісуса Христа. Сьогодні можна дуже багато говорити, але я б хотів, щоб ми могли сьогодні Просто зосереджитись на тому, де говорить Слово Боже. Кожного разу, коли будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І Слово Боже, коли його читати, цей 11 розділ, воно говорить про те, що ми маємо розсудити. Ми маємо судити самі себе, ми маємо роздумувати про те, що зробив для нас Ісус Христос. Хто цього не робить, Слово Боже каже, той суд собі їсть і п'є. Коли ми не роздумуємо про жертву Христа, про те, що сам Бог, Творець, зробив для нас, ми собі їмо суд. Я думаю, що ніхто сьогодні не хоче це робити на осуд собі. Тому, брати і сестри, ми будемо мати ще молитву перед тим, як будемо участвувати в вечері Господній. Ми маємо ще шанс і можливість сказати: Господи, прости мене і зроби мене достойним учасником цій Твоїй великій святині. Хочу також сказати до тих, можливо, хто думає, я сьогодні не готовий, я не буду участвувати, можливо, іншим разом. Ви знаєте, Слово Боже до таких людей дуже чітко говорить. <clears throat> Коли ми читаємо, часу немає дуже багато, я б хотів ще для іншого служіння лишити місце, але коли ви читаєте 6 розділ Євангелія Івана, запам'ятайте, 6 розділ Євангелія Івана, де Христос говорить про себе, Він каже: «Я хліб, який з неба зійшов. Хто буде їсти цей хліб і пити кров мою, той буде мати вічне життя». Ви усвідомлюєте, розумієте, хто буде їсти хліб, буде пити із чаші. Христос каже, той буде мати вічне життя. Якщо ти сьогодні байдужий, якщо ти сьогодні вирішив пропустити вечерю Господню, тому що ти не готовий, пам'ятай ці слова. Хто буде їсти і хто буде пити, той буде мати вічне життя. Хто цього не буде робити? Відповідь очевидна. Тому, брати і сестри, є ще час сьогодні сказати Господу прости. Є ще час сказати, можливо, хтось рядом з вами, в кого у вас немає добрих відносин. Є ще той час сьогодні. Ми для того і приходимо, ми даємо час для цього, щоб кожен міг достойно протягнути свою руку до цієї великої святині. Пам'ятайте, Слово Боже каже про нашого Господа, який віддав себе як жертву за гріхи наші, що Він і воскрес. І знаєте, коли люди дивились на нього там, апостоли там на горі, Коли Він в їхніх очах піднімався, вони, Слово Боже каже, вони пильно дивились на нього. Прийшов ангел і каже: мужі галилейські, чого ви так задивляєтесь на небо? Той Ісус, якого ви бачили, Він в такий самий спосіб прийде знову. Про це говорить Євангелія. Він знову прийде, але Він прийде не в справі гріха, Він прийде, щоб віддати кожному по ділам Його, щоб осудити гріх, який чинять люди. Я не знаю, яке твоє сьогодні бачення, що ти думаєш про Ісуса Христа, але найкращий вихід, найкраща можливість для кожного із нас – це прийняти Христа, полюбити Його всім серцем і жити по Євангелії, по тому слову, яке залишено для кожного із нас. До цього нас сьогодні закликає Господь. Він каже: я дорога і правда, і життя. Він каже: йдіть моїми слідами. Ці сліди залишені в Євангелії. Сьогодні Христос каже кожному віруючому, щоб ніхто не сумнівався, нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в мене і в Бога віруйте. В домі мого Отця багато осель. Якщо б не так, я сказав вам. І далі він каже, коли я піду, приготую вам місце, я знову прийду, щоб де я і ви були. Брати і сестри, хочемо бути з Господом? Не чую. Хочемо бути з Господом. Я думаю, що це ціль нашого життя, про що я говорив на початку. І тому давайте ми зараз в наших молитвах звернемось до нашого Господа, попросимо про очищення, кому потрібно. Подякуємо, що Він до цього часу всіх нас зберіг. Ви знаєте, від того останнього разу, коли ми участвували в вечері Господній, майже місяць пройшов, правильно? Хрещення коли в нас було? 7-го? 7 числа, майже місяць пройшов. І це не маленький час, дехто в госпіталі побував, дехто в аварії, дехто не побував, тому що Господь був милосердний, дехто втратив своїх рідних, пройшов час. Але Господь знов сьогодні зібрав нас, і за це слава Богу. Давайте преклонимо коліна і подякуємо Йому. Амінь.